Бурдючок Валерія Дмитрівна, четвертий курс, друга група <laughs> журналістики. Так, сьогодні наша тема буде про стежки війни, стежки любові. У нас зараз сидить автор Бирчак Віталій. Зараз він трішки нам розкаже про книжку, чому саме, ну, зараз буде в вигляді діалогу даний підкаст, розповіді, чому він написав дану книжку, яка історія цієї книжки, в принципі, які історії авторів, які писали дані вірші. Можеш трішки розказати про себе?
Мене звуть Віталій Бирчак, я є поетом, письменником, автором і я є ініціатором книжки «Незламні», яка вийшла в 23-му році, і ініціатором так само книжки «Стежки війни, стежки любові». Це не є сугубо моя книжка, це є антологія, тобто тут зібрані поезії кількох авторів і так само фотографії кількох фотографів. Тобто, що проект «Незламні», що продовження якби «Стежки війни, стежки любові», це такі волонтерська ініціатива, так само і літературна. Виникла ідея першої книжки просто в мене, типу, як ми можемо допомогти ще більше армії. Тобто я подумав, що можна допомогти, створивши таку книжку і робити різного роду заходи, презентації, таким чином донатити, збирати донати, продаючи книжку, плюс там аукціон якийсь і так далі. І проект став успішний, тобто ми там 8 різних авторів, там Павло Вишебаба, Ярина Чорногуз і багато-багато інших. Ми її переклали на англійську мову. Це так само дякуємо там Юлії Вротній, Юлії Максимейко, це за «Незламні», а за «Стежки війни, стежки любові» ще Надія Теленчук. І її можна читати тепер не тільки в Україні, а й за кордоном. Тобто проект став успішний першої книжки. Ми там зібрали щось 600 тисяч гривень на ЗСУ з книжки, і тому якось так ми далі і...
А цікаво, ось те питання, які можуть виникати навіть у будь-якої людини, чи заробляєте, в принципі, ви гроші від цього?
Угу. Ні, тобто так.
Ви все вкладаєте виключно на волонтерство, вірно?
Ми взагалі, типу, це не є комерція.
Угу.
Видало книжку «Фоліо», ми домовилися з ними, що ми не вкладаємо свої гроші, вони вкладають гроші, вони заробляють на цьому, та?
Угу. Угу.
Тобто ми передали їм, по суті, права, ми все створили готовий продукт, їм передали, вони видали його, вони вклали в друк, вони нам тобто, заплатили, по суті, книжками, та?
Угу. Угу. Угу.
Там чисто символічно, і дають нам знижку при купівлі, якщо ми купуємо в них книжки, щоб там продавати на ЗСУ, вони дають там нам знижку. Плюс 100% із електронної версії йде напряму на ЗСУ, і частина з паперової, тому що ми не можемо віддати всю суму, тому що ми мусимо віддати фоліо, бо ми беремо в них по там ціні там дешевше, ніж ринкова.
Угу. Угу.
Та?
Угу.
Ну, таким чином.
Цікаво, а з чого почався твій шлях? Чому саме ти вирішив писати книжки?
І чому саме ось виключно ця книга, вона більше йде про вірші, тобто вірші про якусь конкретну тематику.
Угу.
Тобто кожен автор пише под свою конкретну тематику, наприклад, да, звісно, це одна тематика війна, але кожен вкладає свою думку.
Угу. Ну, тут війна і любов, тому що стежки війни, стежки любові.
Так, і тут у кожного є своя, можна сказати, якась думка на щось, і кожен описує свою думку своїми віршами, тобто виключно як співав.
Угу. Два питання в одному, по суті. Тобто, чому ну, я писав до того, багато років я писав там вірші, і мені це подобалося, мені подобалося виступати, писати.
Да. Мгм.
І вийшла найперша книжка, називалася «Тобі», це моя авторська книжка поезії про любов у 20-му році.
Мгм. Мгм.
І після того, тобто, я побачив, що це є теж успішно, мені це подобається, подобається робити тури і так далі. І я подумав, що ну чому б ні, чому б там не робити далі якісь проекти. Тобто це спільний проект з багатьма авторами.
Мгм.
Та, я ініціатор, я це все рухав, але цього проекту не відбулося, якщо б не допомагали всі люди, та, тому що там макетувальниця, там інші поети, які надавали поезії і так далі.
Мгм.
Тобто ми тури робили, ну таким чином, тобто воно все працює.
Мгм. Тобто, ти всіх згуртував для того, щоб створити, можна сказати, якусь конкретну книжку.
Там.
Ну, тобто це...
Створити цей проект, там, спочатку «Незламні», тобто там нас скільки, не вже не пам'ятаю, 5 фотографів, здається, тобто там фотографи, які там їздили на деокуповані території і так далі.
Мгм. Мгм.
Когось я там побачив на сайті президента, когось хтось там порадив. І так воно одне за одне тягнулося. У нас з різної куточки країни люди, особливо фотографи, і ми всі так об'єдналися, і у нас є чат і так далі.
Мгм.
Тобто і ми потім вже ці всі презентації, що ми робили, ми бачили, що це успішно, тому що людям це треба. Книжка купується, книжка зараз по всій країні, що та, що та продається, майже в всіх книгарнях вона є, на фестивалях нас запрошують виступати і так далі. З «Незламні», тобто ми там 10 презентацій мали за кордоном. Ну це теж, типу, зараз з цією новою тільки в Берліні була презентація.
Мгм.
Якось так.
Ну, по самій книжці, ось навіть я помітила, що ти ось починав, навіть якщо переглядати твої ранішні сторінки, які пишуть в Вікіпедії про тебе, її не буде чути, тому що її навіть це вайбово, можна сказати так.
Угу.
А якщо дивитися на ті книжки, які ти раніше писав, це в основному було поезії, і частково ти вставляв вірші, як я бачила, ну трішки так.
Там. Поезія — це є вірші.
Ну, поезії, вірші, ну, коротше, а ти пояснював це ну, Як зараз пояснити?
<laughs>
Я просто не пишу і вірші, я пишу статті.
Угу.
Для мене це зовсім інший світ, розумієш?
Так.
І тому для мене це мені тяжко пояснити.
Яке питання? Що маєш на увазі? Ще раз.
Мала на увазі, що раніше ти починав з одного, зараз ти перейшов на це. Типу, я розумію, що це як поетапно в нашому житті відбуваються якісь зміни, тому, в принципі, ти перейшов з любові до, ну, в тебе були такі про любов в основному книжки, а потім воно перейшло до війни.
Угу.
Вон, знаєш, і ти тут тоді об'єднав і війна, і любов, ось, але я розумію, чому купляють дані книжки.
Угу.
Це більше зараз не про питання, це завжди не зараз пояснення, більше йде як, а зараз йде більше як пояснення, що да, і вона буде історично важлива, дана книжка, тому що, знаєш, якщо дивитися по, є книжка, можливо, знаєш чи не знаєш, де зібрана, наприклад, альбом фотографій під час воєнного стану, як це відбувалося до, типу, Буча, Ірпінь, як це було.
Угу. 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 Угу.
І насамперед вірші, воно одне з найважливіших де для учнів, для школи. І раніше, ось, наприклад, у нас було там, що там, і Тарас Шевченко, будь-хто, будь-як, типу, показувалися різні якісь, навіть ну, рінішні там, я не знаю, вірші.
Угу.
Зараз це вже, можна сказати, воно вроді би вірші, вони як переросли в щось нове, щось унікальне і в щось, як це, ні, не інноваційне, не таке старе, як це було раніше. Раніше всі, ну ось, ти коли був дитиною, ти сприймав вірші, да, круто, класно, але це старі вірші, це не були нові вірші нових людей, які писали про щось нове, те, що відбувається в нашому житті на теперішній час.
Угу. Ну, давай так. Зараз відбувається війна, і кожен по-різному її сприймає. Та? Є люди, які мають якісь таланти, наприклад, вони пишуть.
Угу.
Тобто вони транслюють це все, що вони відчувають, пропускають крізь себе через поезію. Хтось пише картини, хтось там інші речі робить мистецтво.
Угу.
Та? Мистецтво завжди відігравало якусь ключову роль в різні епохи.
Угу.
І те саме стосується поезії, письменників і так далі. І ці книги потрібні, тому що з часом вони стануть якимось своєрідним свідченням тих подій, що минули, тому що вони зараз і в теперішньому часі, але колись це вже буде минулим. І люди нові покоління зможуть через ці тексти, через ці фотографії більше проникнутись і зрозуміти, що відчувала та чи інша людина в той чи інший час. Тобто це має ще таке більш глобальне значення.
Угу.
Але і загалом зараз воно має значення, тому що книжку читають по всьому світу, насправді, цю. І важливо достукуватись так само до закордонних читачів, тому вона є англійською мовою, щоб більше розуміли про Україну.
Угу.
Не тільки, що Україні треба допомога, що Україні то розуміли її світогляд, розуміли її культуру, розуміли її творчість, тих людей, розуміли біль.
Угу.
От це все важливо. І тому є ця книжка. І тому не тільки наша книжка, і багато інших видаються книг і так далі.
Угу.
І це потрібно робити в часі війни. І не тільки в часі війни.
Мгм. Ну, знаєш, це як тонка грань, як передати через просто письмо якусь книжку ту саму біль, знаєш, яку відчувають більшість українців. Тобто не кожен може це пояснити, не кожен може розказати на це словами і навіть показати одним відео. Типу, це, до речі, дуже така серйозна, сильна штука, тому що, наприклад, я з дитинства завжди візуалізація в мене була всього, що я читаю. А я прочитала за своє дитинство, ну, дуже багато книжок, навіть просто запам'ятаю, коли мені було з 11 по 14 років, я прочитала близько 30 книг.
Угу.
Тобто це не мала кількість, це доволі, можна сказати, велика кількість. І я любила якісь читати якісь романи, знаєш, те, що, наприклад, можна візуалізувати те, як це відбувалося, де, що, як.
Угу.
Не можу сказати, що читала в основному, я читала коли книжки, то я не можу сказати, що читала якісь історичні книжки, захоплюючі, але Робінзон Крузо читала, ось мені було це цікаво, тому що цим всім увлікався мій брат двоюрідний.
Угу. Угу.
Він старший за мене на скільки, на 3-4 роки десь так. Ну, такий вік, можна сказати, вроді би як однака, а вроді би так різниця така, <laughs> нічого собі насамперед. І дуже я дуже обожнювала раніше книжки, в котрих поєднували, знаєш, як ти вроді би читаєш і твір, а в твірі є маленькі такі вірші. Це як у Івана Франка, якщо читати його саме якийсь твір, то можна побачити такі вірші, там, де він...
Угу. Тому що він був і письменником, і поетом.
Да, і він це все поєднував так, щоб візуалізація в голові зовсім по-іншому складалася. Те, наприклад, як він це відчував, і те, наприклад, як він думав в той момент. Типу, він написав твір, і те, що відчував, ну, що він бачив на даний момент, і що відчував, він відтворював завжди в віршах, абсолютно завжди. Типу, якщо дивитись, ну, він завжди говорить про Катерину. Про Катерину я не пам'ятаю, я можу помилятися.
Угу.
Я просто багато вже років пройшло, я багато, що, знаєш, так, кусочки.
Шевченко говорив багато про Катерину.
Катерина, значить, Шевченко, да. А Івана Франко у нього також була улюблена, можна сказати, якісь, знаєш, муза, яку він завжди відтворював в своїх віршах. І, ну, якщо не помиляюсь, він про Лесю Українку.
В нього кілька кохань було Івана Франка.
Да, Лесю Українку, по-моєму, він... Ні, не можу помилятися.
Ні.
Ні, значить ні. <laughs> Ти краще знаєш історію України і все інше, ніж я. Я погано знала раніше українську літературу, поки не стала навчатись на журналіста, і історію України трішки почала вивчати, що, де і як відбувається, і це дуже допомогло мені навіть в особистому якомусь житті там зрозуміти деякі речі, там, чому в нашій країні відбувається саме війна, що вона пішла, ну, розрізняти, в принципі, і політичні якісь моменти.
Угу.
Зараз ось навіть дивлюся, як пишуть про тебе ось При продажі книжки пишуть якийсь маленький опис.
Угу.
І тут написано, знаєш, частково так, як ти і сказав, що тут і не тільки зроблено на український ринок, а саме ще й на іноземний, тому що тут поєднана і англійська мова одразу, і українська мова.
Угу.
І тут пише, я дивлюсь зараз по незламній, і пише, ця книга альбом і збірник поезій про боротьбу, відвагу, про любов і незламність українців.
Угу.
Книга, в якій кожне слово
Пронизано.
пронизане. <laughs> Це ти писав, так?
Так.
Силою і волею до свободи, а кожне слово емоціями, які переживаємо і не маємо права забути. До речі, дуже класні слова, дуже прям так, знаєш, по-іншому сприймається вже, про що може бути мова про саму книжку. Не також не кожен автор може це описати в книжці, знаєш, на зворотній стороні, знаєш, коли тобі цікаво, просто, а що там за книжка, читаєш, а там якась, ну, бред якийсь написаний.
Угу.
І чи, наприклад, є якась іноземна книжка, переводчики якісь були дуже цікаві, які не змогли перевести на тяп-ляп. І ось, і про книгу. Я не знаю, це все ти писав, чи мені варто, чи не варто говорити?
Що саме?
Тут написано про книгу.
Типу,
Збірка «Незламні» – це сильна і зворушлива книга, яка відображає дух і біль.
ні, це вже не я писав, це бачу, це якийсь відгук, напевно ж.
А тут, по більшій частині, не так, як відгук, це як написав, це book.ua.com.ua.
Це, можливо, ну, просто сайт там щось написав. Ми написали опис книжки, який на звороті, та?
Угу. Угу.
А все інше вже там пишуть ті сайти.
Угу.
Це не ми.
Ну, тут написала, ця книга не тільки художній твір, а й історичний документ, який зберігає пам'ять про важливі події в житті України. Вона заслуговує на увагу і повагу всіх, хто цікавиться українською культурою і сучасністю. Я також помітила, що більшість іноземців, вони хочуть як бути ближче до нас. Якщо ти помітив, навіть в Вінниці не так багато знаходиться зараз іноземців, як в Києві.
Угу. Угу.
І вони, поміть, приїжджають частіше в Київ іноземці і дивляться, що у нас тут твориться, і купляють українське. Типу, я зараз говорю не по більшості не так, як продукт, там, не знаю, одяг якийсь, про самих фотографів. Те, що, наприклад, мене навіть зацікавило, ось я не кожен фотограф згодний їхати на передову, в принципі, фотографувати, так як це, ну, межа життя і смерті, як, в принципі, вони до цього віднеслися, це перше.
Угу. Ну так.
По-друге, що вони відчували в той момент, тому що, знаєш, очами біль якийсь бачити дуже важко, і психологічно, в принципі, чи пройшли вони на якийсь, наприклад, курс з психології, я не знаю.
Угу. Дивись, там двоє фотографів, які їздили в гарячі точки. Це Олексій Самсонов і Іва Сідаш.
Угу.
Олександр Медведенко, він на деокуповані вже села, там Херсонщина і так далі.
Угу.
Миколаївщина, вони там з місією допомоги дітям їздять туди, і він це все фотографує.
Угу.
Якщо незламні, там, наприклад, Ярослав Коник, ну, то він більше фотографував просто там його фото там України, там Західної України більшості. Та я просто хотів зібрати такі різні світлини.
Угу.
Ясно, що вони, ті, хто їздили на передову, там, то бачили там різні-різні страшні речі. Насправді, типу, це все важко переживати. От Олексій, він сам з Донеччини.
Мгм. Це
Тому для нього це все близьке, він дуже часто їздить.
Мгм.
Там Іва Сідер з Львівщини, але вона теж, типу, там різні волонтерські проекти, вона їздила, в неї там виставки, в неї виставки в Нью-Йорку були і так далі.
Мгм.
Ну, типу, дуже цікаво, така особистість, якось так. Вони розуміють, чому вони це роблять. Тобто там багато, хто з них фотокореспонденти, вони, тобто це їхня якби справа.
Мгм. Мгм. Мгм.
На цьому, ну, і заробляють, і це їхня місія, і так далі.
Мгм. <laughs> Це вона хоче залізти до тебе туди.
Не можна.
Вони працювали на платній основі чи на безкоштовній основі?
Всі безкоштовні.
Безкоштовно працювали, так?
Повністю всі. Тобто я зразу подав, що це не є комерція, ніхто не заробляє, що це ми там будемо збирати на ЗСУ.
Мгм. Мгм. Мгм.
Підходить, не підходить. Всі сказали, що окей, так, працюємо.
Мгм. Хотіла спитати, і вони самі втрачали свої гроші на дорогу, а це ж доволі дорого варто.
Куди?
Ну, дорогу, а вони самі там зараз проживають близенько десь. Я розумію, що там...
Де? Ще раз питання.
А фотографи, я за фотограф, в принципі, говорила.
Тобто, дивись, вони не їхали там на схід, щоб дати нам фотографії.
Мгм. Мгм.
Вони собі до того їздили. І я з ними зв'язався, вони просто надали фотографії свої.
А, просто так? А я думала просто...
Тобто це не було, що вони під книжку це робили. Ага, Ні, ні, ні.
Ага, зрозуміла. Мгм.
Тобто вони собі займалися своєю роботою. Я з ними зв'язався, кажу, чи можете надати фото, такий-то проект.
Мгм. Мгм.
Вони погодились.
Мгм.
Отак відбувалася співпраця.
Ще дуже цікаво, як ти поєднуєш одразу дві, можна сказати, праці. Тобто я помітила, ти раніше розказував, що в тебе раніше ще був бізнес з млинцями.
Угу. Я його продав, так.
Тобто, да, але ти, виходить, займався трійкою. Типу, ти писав книжки, ти займався млинцями і ще й працював в компанії G-Marketing.
Угу. Угу.
<laughs>
Ну, я почав працювати в компанії, коли я вже продав млинці.
А, угу.
Тобто до того я суто видав книжку першу і мав млинці.
Угу. Угу.
Ну, що до того я там був журналістом і так далі.
Угу.
Потім я там продав бізнес, я пішов шукати іншу сферу.
Угу.
Зараз я поєдную творчість і поєдную з роботою.
Угу. А як тобі, в принципі, поєднувати? Це для тебе приносить, не знаю, кайф, ну, я не знаю.
Це подобається, тому що я можу переключатися, тобто не загружати повністю в одному і черпати більше там десь натхнення, не перегорати.
Угу.
Якось так. Та інколи це розфокусованість, тут є і так, і так.
Угу.
Але, ну, мені подобається, що я там можу кількома напрямками займатися. Ну, я не вважаю, що це там багато напрямків, двома, по суті, напрямками.
Ну, по факту, так. Ну, просто це два різних напрямки.
Ну, так.
От в чому справа. Добре, а в тебе було вигорання стосовно, наприклад, ну, писати книжки, я не знаю, не хотілося якийсь певний період часу? Чи в тебе завжди був такий порив?
Ні, от зараз, типу, це час від часу буває, ти Ти там можеш розчаровувати. Ми всі люди, тобто ми маємо якісь завищені очікування до себе найчастіше.
Угу. Угу. Угу.
І часом ми можемо розчаровуватись, коли там щось іде не так, або ми втрачаємо там енергію, або ми не бачимо того фідбеку, що б ми хотіли бачити.
Угу.
Хоча, з іншої сторони, насправді, воно успішно, гарно, ми хочемо ще більш краще. І так далі. Якісь просто нереалізовані, можливо, там моменти, які ми собі уявляли, що має бути так, а вийшло не так. Ну, різні моменти, типу, інколи буває перегорання, це нормально для людей загалом.
Угу.
Взяти паузу, подумати, як ти, до чого ти йдеш, що ти хочеш робити.
Угу. А який саме великий проміжок твого часу, коли, наприклад, ти не писав книжки? Ну, я не знаю, було б вигорання.
Ну, не писав книжки, це не писав поезії, маєш на увазі. Ну, типу, я не знаю, це важко так сказати, тому що воно десь там кілька місяців може бути, типу, що нічого взагалі не пишеться, не хочеться, типу, це думки не про те.
Ну, поезії, та, ну. Угу. Угу.
А потім щось напише, може писатись, писатись, писатись багато.
Угу. Угу.
Може за день там 5 віршів написати. Ну, таке може бути, бувало.
Угу. Угу.
Може написатись місяцями взагалі.
Угу.
У Жадана навіть таке буває, типу, не пише.
Угу. І під завершення хотіла уточнити, чи плануєш ти писати подалі книги, ну, найближчим часом, чи вийде якийсь новий...
Нові чи вийдуть. У нас був проект, який зараз так трошки він зупинився.
Угу. Угу.
Зараз ще з цією книгою ми не реалізували всього того, що насправді можна було. Тому що якщо з «Незламні» у нас було 20 презентацій по Україні і 10 за кордоном, тобто 30 загалом, то з цією, я не знаю, там до 10, напевно, що презентацій було загалом, це враховуючи одна, що була в Берліні.
Угу. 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 Угу.
Тобто це не так і багато. Я думаю, що навіть 10 не було.
Угу. Угу.
Тому що десь люди втомилися взагалі, там всі, і автори, і просто збирати кошти, донатити, це на втома це є.
Угу. Угу.
Але у нас далі все відбувається, там якісь ефіри відбуваються, нас завтра запросили на громадське розповісти там про книжку. Книжка купується все одно, тобто люди її купують.
Угу.
Зараз буде мистецький арсенал, тобто там вона теж буде представлена.
Угу.
І якось таким чином, тобто воно є. Тобто ми хочемо в Харкові зробити, наприклад, презентацію, теж це важливо, мені здається.
Угу. Угу.
Ну, якось так.
Ну, це да, прикордонні зони це.
А стосовно нових, то час покаже, подивимося, типу, цікавіше, можливо, видати щось інше, або свою особисту якусь.
А ви ще не підготовлювали матеріали для якоїсь іншої?
Ну, на нову ще ні. Ну, типу, у нас так відбувається раз на 2 роки переважно.
Ага. Добре, а що ти саме хочеш написати в новій книжці? Яку ти її бачиш? Що це?
Ну, я б хотів видати особисту свою, можливо, це якусь книгу оповідань, я б це хотів.
Угу.
Тобто це якийсь новий виток, новий рівень.
Угу. Угу. Угу.
Це чисто по творчості. Можна видати свої поезії, насправді, особисту книжку поезії, тому що вже минуло 5 років, коли я видав свою першу книгу.
Угу.
Тобто це вже за цей час дуже багато я написав нових, сильніших віршів, ніж ті, що були тоді.
Угу. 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 Угу.
От. Того якось так.
Угу.
Але зараз я сконцентрований в більшості на роботі.
По ще одному питанню, що саме, чим ви допомогли нашій армії, що ви купили, що ви замовили?
Угу.
В принципі, більшість волонтерів, вони замовляють дрони, ну, в принципі, одяг, а одяг один із самих, можна сказати, зараз найпотрібнішого, те, що може бути, тому що зараз йдуться постійні дощі, а ні для кого не секрет, що зараз взуття роблять таке, що ну, вистачає на певний період часу, навіть на місяць часу.
Угу. Ми різно закупляли різні речі, тобто які були потреби.
Угу. Угу.
Реби, ми закупляли реби не дешеві, там по 200 тисяч ми закупляли.
Угу. Угу.
Передавали, бо в мене брат двоюрідний служить в десятці, ми з цієї нової книжки ми передали там 200 тисяч, ми зібрали загалом.
Угу.
І він збирав, ми збирали, ми купили РЕБ.
Угу.
До того ми за 250 тисяч купляли РЕБ, ми дрони багато різних купляли, на різні бригади передавали, медикаменти ми теж купляли.
Угу.
Ті, які були потреби на той час, там, я навіть не можу так зараз все EcoFlow ми купляли, якісь там оптичні приціли і так далі.
Угу.
Тобто різні різні речі, які були треба, зверталися, кажуть, треба це і це. Все ми тоді збираємо і купляємо.
Тобто вони робили певний список, і ви на цьому списку і купляли.
Так.
Це, знаєш, це як мама, ти йдеш в магазин, мама тобі пише список, на листочку там ще купити.
Ну, тому що для чого, от, наприклад, людям, ну, деякі бригаді можуть бути забезпечені прям дронами, так?
Так.
Для чого їм купляти дрон? Треба купляти то, що їм треба в даний момент.
Це дуже логічно, правда?
Там треба машину, збираємо на машину, треба то, збираємо на то.
Угу. Угу.
Там бувало, що ми збирали на одне, а помінялися потреби, кажуть, зараз треба критично це. Ми всіх попереджуємо, кажуть, ми зібрали стільки-то, але вже цього не треба, треба це.
Угу.
Ми купляємо всі там, та-та, купляйте. Ми купили, та передали.
Угу.
Якось так це було.
Ой, до речі, мені також цікаво стала ще одна штука. Цікаво по виданню книжки, мені просто реально дуже цікаво.
Угу.
А ви отримуєте, ну, наприклад, коли ти видаєш книжку, ти отримаєш тільки один раз, чи ти в тебе постійно йде якийсь ніякий дохід від цієї книжки?
Угу. Залежно, які умови у вас. Тобто, переважно це роялті насправді.
Угу.
Тобто ти підписуєш контракт з видавництвом, в більшості як це відбувається.
Угу. Угу.
І якщо ти там один автор, та ти там маєш певну кількість відсотків роялті і знижки на книжки.
Угу. Угу.
Якщо це сукупність авторів, то там вже теж домовляються, хто там ініціатор, хто там більше зробив роботи, хто просто долучений там більше передав.
Угу.
Теж, але ми майже переважно ділили порівну там, ну, з Фоліо це співпраця, це книжки, тобто роялті книжками.
Угу.
Тобто тут немає фінансової вигоди як такої.
Угу. Угу. Угу.
Це конкретно тут. Але в інших видавництвах там відсотки. Тобто люди отримують, якщо книжка стає успішною, то там можна заробляти дуже хороші гроші насправді.
Угу. Це як пасивний дохід, пролонгація нашої компанії.
Це пасивний дохід, який тобі просто капає, що там за рік, за півроку.
Якщо в тебе не одна книжка, от є там, наприклад, бестселери, та, які там сотнями тисяч продаються, там, тисячами продаються, ти можеш порахувати, якщо книжка коштує стільки, то твій відсоток, там, наприклад, 10 або 15, продалося там стільки-то екземплярів, ну і ти розумієш, скільки ти заробив. Ну, якось так.
Зрозуміло. Такий маленький початок щось дуже великого. Можливо, навіть я і почну прогресувати в цьому режимі і буду вже в YouTube знімати свої міні-підкасти. Все можливо.
Все можливо, все починається з малого, насправді.
Да. Так само, як і ти починав писати свої вірші, так само ми починають з малого.
Тому так.
Да.
Дякую тобі.
Да.